Не ламай калину коло хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави на шовкові, серце сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онука принеси. Не стріляй у птаха на світанні, може, він любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що скрізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не губити крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, і на все життя їх збережи. Не ламай калину коло хати, бо вона заплаче, наче мати. І впадуть на трави на шовкові, і впадуть на траві на шовкові, сльози серця колискові, і впадуть на трави на шовкові, серце сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, ти на все життя їх збережи. Не ламай калину, не ламай калину, ти на все життя їх збережи.